Вітаю, час кременчуцьких новин на Лтаві. Сьогодні у випуску: у Кременчуці в один день горіли три автівки. Чим у минулому сесійному періоді відзначився нардеп Юрій Шаповалов. У Придніпровському парку каталися удвох на один квиток. Далі про це та інше докладно. У Верховній Раді України, як відомо, тривають канікули. Роботу народні обранці розпочнуть 3 вересня. Тоді і будемо спостерігати за їх новими досягненнями. Поки ж наші журналісти вирішили згадати, чим у минулому сесійному періоді відзначився народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов.
На рахунку нардепа Юрія Шаповалова 5 законопроєктів, зареєстрованих у Верховній Раді України. Серед останніх ініціатив – законопроект, яким він пропонує надати органам місцевого самоврядування право обмежувати торгівлю та вживання алкогольних напоїв і тютюнових виробів, а у святкові дні – торгівлю алкогольними напоями у скляній тарі. У Кременчуці вже кілька років з міркувань безпеки та порядку забороняють проносити на масові свята алкогольні напої у скляній тарі. А тим часом кременчужани уже встигли оцінити переваги культурних гулянь. Досвід Кременчука Юрій Шаповалов і пропонує закріпити законодавчо. Зустрічі з міськими медиками, комунальниками, освітянами, керівниками та колективами промислових підприємств. Перше півріччя депутатської діяльності Юрій Шаповалов докладно знайомився з проблемами та потребами різних галузей міста, аби зі знанням справи лобіювати інтереси Кременчука у Верховній Раді.
Проблемы во всей Украине есть. И действительно очень серьезные, очень большие. Но важно стучаться. Стучаться в эту дверь, и в конце концов она все равно откроется. О наших проблемах на сегодняшний день знает, ну, я считаю, высшее руководство страны.
Разом з тим, кременчуцькі посадовці розуміють, моментально вирішити усі глобальні міські проблеми неможливо, утім прагнути варто.
Людина добросовісно відноситься до виборців. По-друге, вона цікавиться тими проблемами, які існують сьогодні в місті. Саме головне, що людина шукає пошук, як місту допомогти у вирішенні цих складних питань, які сьогодні так навалилися на наше місто. Ну і одне із теж саме головних, що спільно із владою народний депутат веде пробу, вирішує ці питання на рівні держави.
Серед спільних досягнень голова Автозаводського району Кременчука називає створення притулку для неповнолітніх та територіального центру для ветеранів. А ще
Вирішуємо питання про утворення державного військового ліцею. І от передо мною знаходяться саме матеріали, значить, і дуже приємно те, що він відкриває дорогу і нашим виборцям, відкриває дорогу керівництву Автозаводського району, міста Кременчуга для вирішення важливих питань, які так необхідні для нашого міста.
Постійно працюємо на рівні На деяких засіданнях виконкому і на сесіях міської ради, де приймає участь, виступає, бачить проблеми і вирішує. І Юрій Анатолійович особливо, я б і підкреслив це, що він обраний не за партійними списками, а по мажоритарному округу нашого міста Кременчука. Тому те, що люди обрали, довірили і хочуть віддачу, оце і є головне сьогодні.
Підсумовуючи сесійне півріччя, Юрій Шаповалов зазначає.
Самое важное, что удалось, это то, что мы действительно вот установили, наладили ту связь и между Киевом и Кременчугом, между законодательной властью страны и нашей исполнительной властью. Да, то есть мы смогли сделать то, что мы сегодня одна команда.
Канікули у Верховній Раді завершаться 3 вересня. Законопроекти вже подані Юрієм Шаповаловим. Розглядатимуться у новому сесійному періоді. У Кременчуці народного депутата України знають, надто на його колишньому виборчому окрузі.
Знаем, потому что он у нас по округу был, по нашему. Шаповалов.
Я за него это голосовал, за нашего депутата, да.
Мы же его избирали.
До народного депутата звертаються і не з глобальних питань, утім важливих на місцевому рівні. Кременчужани, які живуть у центрі міста, пам'ятають, як Юрій Шаповалов захистив їх інтереси, зупинивши будівництво супермаркету у їхньому будинку. Втручання народного депутата та його запити до прокуратури та обласної інспекції з державного архітектурно-будівельного контролю дали свої результати. На сьогодні будівництво призупинене. На прохання керівництва будинку дитини Юрій Шаповалов подарував закладу сучасний кондиціонер, який уже встановили в одній з ігрових кімнат. Рішенням комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики, у якому працює нардеп, на один рік відтерміновано введення штрафів проти підприємців за відсутність обладнання для онлайн-звітності. Проблеми Кременчука добре відомі Юрію Шаповалову, адже починав свою діяльність у міському депутатському корпусі. А отже, громада зробила вірний вибір, довіривши йому представляти інтереси кременчужан на державному рівні.
Далі новини надзвичайні. У Кременчуці в один день горіли три автомобілі. Так, у суботу, 3 серпня, близько третьої ночі на тимчасовій автостоянці в районі вулиці Воїнів-інтернаціоналістів, 20 зайнялися одразу два легковики. Спершу «Опель Омега» 88-го року випуску, вогонь із нього перекинувся на «Нісан Максима» 97-го року. За інформацією Кременчуцького відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій, попередня причина пожежі – підпал невідомою особою. Зрештою, у «Опеля» повністю вигорів салон та кузовний відсік. У «Ніссані» вогонь знищив заднє колесо, бампер і фару. Обидві автівки застраховані, люди на пожежі не постраждали. Третє авто «Нісан Максима» 95-го року випуску горіло увечері того ж дня, 3 серпня, у Крюкові на вулиці Єсеніна. За попередньою інформацією, легковик загорівся у гаражі приватного будинку. Вогонь пошкодив задню зовнішню частину авто, причини та збитки пожежі встановлюються. Також МНСники повідомляють про два аварійні відкриття дверей.
В обох випадках допомоги рятувальників та медиків потребували пенсіонери. У п'ятницю у квартирі на бульварі Пушкіна 8 стало зле 68-річній жінці, а у суботу за адресою 60 років СРСР 11 не зміг дістатися дверей 71-річний чоловік. У старенького відмовили ноги. У першому випадку двері відкривали за допомогою гідравлічних ножиць, у другому рятувальники діставалися квартири драбиною. Продовжуємо випуск. Днями у Кременчуцькому районі МНСники виявили стихійну схованку люмінесцентних ламп, що містять ртуть. Саме цей випадок став вагомою причиною вкотре нагадати кременчужанам про небезпеку цього важкого металу, а також про те, що у нашому місті діє пункт прийому ртуті.
Лампу Ілліча міняємо на змійку. Сьогодні на передній план виходять енергозберігаючі лампи, начинені ртуттю. Переваги не зрівняти. Споживання енергії в 4-5 разів менше. Та й служитиме така лампа 12 тисяч годин проти однієї лампочки Ілліча. Проте один і найнебезпечніший мінус – утилізація. За словами начальника управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентина Шофроста, останнім часом побільшало кількість випадків виявлення ртуті на міському сміттєзвалищі. Ще наприкінці 2011 року відповідним рішенням міськвиконкому на території комунального підприємства КАТП 1628 організовано пункт прийому ртуті та відпрацьованих ртуть вміщуючих ламп від населення, бюджетних організацій і установ.
Ртуть відноситься, це речовина, яка відноситься до першого класу небезпеки. Якщо навіть взяти одну люмінесцентну лампу, розбити її в закритому приміщенні, в одній лампі знаходиться від 5 до 120 мікрограм ртуті. Так от, якщо своєчасно з цього приміщення цю лампу не прибрати ртуть, не провести демеркуризацію, то буде перевищення гранично допустимої концентрації.
Сьогодні по всій Україні утилізується не більше 20% люмінесцентних ламп. Головний еколог КАТП 1628 Ганна Титова говорить, що від населення змійки отримують дуже рідко. З організаціями та установами на сьогоднішній день вже оформлено більше сотні договорів.
Население приносит лампы, но редко, это бывает, ну, практически раз в неделю, не чаще. В конце года мы собираем около 10 тысяч ламп и отвозим на утилизацию. Они уже все упакованы, каждая лампа переложена, все в коробках. У нас это условия договора, это прописано поэтому. А если разбито, то ну, тогда мы принимаем ее в отдельный контейнер. Ее не могут привезти в коробке, она должна быть хотя бы там в пакете в каком-то упакована. Герметично, да, она же для отдельного, для битых лампочек у нас отдельный контейнер.
Згідно кошторису, встановлений і тариф – 14 гривень 45 копійок для організацій, 10,79 для бюджетних установ, для населення безкоштовно. За спрямовану несанкціоновану утилізацію передбачено штрафні санкції – до 1360 гривень для фізичних осіб, 1700 посадових.
І ще про одну, цього разу спортивну ініціативу народного депутата від Кременчука. Сьогодні у громадській приймальні Юрія Шаповалова підбили підсумки конкурсу на графічне оформлення автомобіля Mitsubishi Lancer Evolution 9 для участі у ралійних перегонах. Нагадаємо, нещодавно бойове авто Юрія Шаповалова під час перегонів у Західній Україні злетіло з траси і зазнало серйозних ушкоджень. За умовами конкурсу усі дизайн-проекти мали містити назву, герб та іншу символіку Кременчука. Переможців конкурсу виявилося аж четверо. Їхні доробки стануть основою дизайну автомобіля.
Как раз
У конкурсі на графічне оформлення ралійного авто брали участь більше 30 кременчужан. Вони надіслали найрізноманітніші варіанти свого бачення нового старого автомобіля. Чому нового старого? Тому що він буде зібраний з частин ушкодженої бойової машини та тренувальної.
Почему был объявлен конкурс? Мне было, конечно, очень важно и интересно, как кременчужане видят автомобиль, раллийный автомобиль, как я, ну, прежде всего, как спортсмен, как патриот города могу представлять наш город на различных соревнованиях, включая и международные соревнования, и чемпионат Украины, есть планы, возможно, чемпионат Европы поехать. Вот. Мне, конечно, было интересно и важно.
Переможця конкурсу обрати було непросто, тому організатори знайшли компромісне рішення. Із чотирьох найкращих ескізів візьмуть найпривабливіші елементи і поєднають при створенні ралійного автомобіля.
Ну, вид машины, которую я создавала. Впереди, в переднем плане герб, ну, и с крыльями расходящимися, и огонь. Представляет так мощь, силу. А вот это бык, очень древний герб Кременчуга, ну, как бы непобедимость сразу видно.
Идея пришла мне, ну, буквально сразу. Много времени провожу в играх, в автоспорте именно в таком. И понимаю, что и как делать. Ну, идея пришла так, сразу из головы, сразу на бумагу, после бумаги в электронный вид.
Всі четверо переможців отримали спеціальні призи – фотоапарати. І перші знімки новою технікою зробили відразу після зустрічі з народним депутатом України, майстром спорту міжнародного класу з автоперегонів Юрієм Шаповаловим.
Поэтому я хочу вас всех поблагодарить. Я хочу сказать, что новый автомобиль, я уверен, получится ярким, красивым. И я очень надеюсь, что он будет достойно представлять наш город на соревнованиях любого уровня.
Свято атракціонів пройшло цими вихідними у парку культури і відпочинку Придніпровський. Окрім позитивних емоцій та вражень, на гостей свята чекав і вельми практичний сюрприз – благодійна акція «Один квиток на двох». Подробиці у Ніни Карпенко.
Потрапити на розважальну ігрову алею чи то зону атракціонів парку Придніпровський – найпалкіше бажання кременчуцької малечі. І цілком зрозуміло усім, хто родом з дитинства. Найбільше відвідувачів, звісно ж, по вихідних. Цієї суботи та неділі тут побувала, мабуть, рекордна кількість батьків з дітьми.
Ну, сейчас стало много аттракционов. Мы стараемся быть. Сейчас будем кататься на веселых горках. Будет со взрослыми кататься.
Все нравится, с хорошим настроением приходим.
А тебе нравится?
Тебе нравится?
Да. А что именно нравится?
Аттракцион. Батут.
Да.
Щасливі володарі акційних флаєрів на атракціонах мали змогу скористатися одним квитком на двох.
Акция проходит у нас на один билетик два посетителя. Очень довольные люди.
Благодійна акція, ініційована адміністрацією парку за сприяння міської влади, безперечно приємно вразила дорослих відвідувачів.
Приятный сюрприз, на самом деле, да.
Очень здорово, что как бы проводятся такие акции, проводятся, ну, как бы думают о отдыхающих, которые приходят в парк.
О кошельке родителей в том числе тоже.
Найкрасномовніші свідчення позитивних вражень – дитячі емоції, зафільмовані відеокамерою.
Пока только прыгали на батуте. Я тоже прыгала на батуте. Мы пока прыгали только на одном батуте.
Відремонтовані дитячі атракціони, нове покриття розширеної пішохідної зони, безкоштовний Wi-Fi, такі загальні позитивні зміни також не залишилися поза увагою кременчужан.
Все отлично, все хорошо, чистота, порядок, все в парке. Даже то же самое северное сияние, оно не работало уже 5 лет или сколько, я не знаю. Работает, все хорошо, все отлично.
Минулої суботи Кременчуцький «Кремінь» у рамках чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги приймав на власному полі черкаський «Славутич». Підопічні Сергія Свистуна зіграли два абсолютно різних тайми. Якщо у першому кременчужани беззаперечно домінували на майданчику, то другий відверто провалили. Результат – перша домашня поразка 1-2. Більше знає Дмитро Демиденко.
Розпочинався двобій з райдужних сподівань для уболівальників Кременя, яких, як завжди, було на трибунах стадіону чимало. Вже на першій хвилині зустрічі господарі мали чудову нагоду вийти вперед. Після подачі у штрафний майданчик гостей головою пробивав Володимир Олефір та влучив у поперечину. Кременчужани контролювали гру, і у середині першого тайму ігрова ініціатива втілилася у забитий гол. Сергій Стебловський віртуозно виконав штрафний удар, лише лічених сантиметрів не вистачило, щоб м'яч потрапив у сітку воріт Ярослава Швеця. Стійка. Та на добивання першим встиг В'ячеслав Гаді. Його чи то удар, чи то пас знайшов забутого захисниками Славутича Сергія Івлєва. Наш нападаючий спокійно відкрив рахунок. Через кілька хвилин вже сам Гаді у штрафному майданчику гостей влаштував показовий майстер-клас з дриблінгу, але заробив лише кутовий. А на 35-й хвилині Сергій Івлєв відзначився подруге. Щоправда, арбітр зустрічі Вадим Запрудняк угледів у цьому епізоді порушення правил з боку футболіста Кременя, тож взяття воріт не зарахували.
Гості ж у першому таймі мали єдину нагоду забити, але Роман Дацюк не влучив головою у ворота Андрія Олійника з кількох метрів. У другому таймі Кремінь наче підмінили. Футболісти Славутича з перших секунд окупували половину поля господарів і майже щохвилини загрожували воротам кременчужан. Якийсь час здавалося, що підопічні Сергія Свистуна оговтаються та перехоплять ініціативу. На жаль, сподівання не справдилися. На 55-й хвилині Роман Дацюк таки забив, скориставшись помилкою захисників Кременя. Його перший удар вдалося заблокувати, а другий досягнув цілі – 1-1. Прикро, але й другий м'яч наші земляки пропустили через власну помилку. Незлагоджені дії захисту призвели до того, що з м'ячем на лінії штрафного майданчику опинився Сергій Чеботарьов. Черкащанин, не вагаючись, потужно і влучно пробив у дальній кут воріт Андрія Олійника і вивів свою команду вперед. І найприкріше. За рахунку 1-2 наші земляки не створили жодного по-справжньому небезпечного моменту поблизу воріт суперників. Матч так і закінчився. Перша поразка Кременя на власному полі. Керманич нашої команди Сергій Свистун був стриманим у післяматчевих коментарях. Пообіцяв, висновки обов'язково будуть, але пізніше.
Знаете, можно разделить игру как два тайма, первый и второй. Почему так произошло? Посмотрим кассету, сделаем выводы. По горячим следам я не хочу сейчас ничего кого-то обвинять. Но одно могу сказать, что такие детские ошибки нельзя допускать в обороне.
Головний тренер Славутича Ігор Петров висловив традиційні компліменти команді суперників та зізнався, що тактика, обрана з врахуванням погодних умов, принесла бажаний результат.
Кремень мне очень понравился, очень хорошая команда, грамотная, сбалансированная, мощная. И это было видно по первому тайму. Мы сделали все для того, чтобы Кремень не мог переходить далеко на нашу половину. И мы построили свою оборону на чужой половине поля.
Наступний поєдинок наша команда зіграє у рамках попереднього етапу розіграшу Кубку України у середу, 7 серпня, у Кременчуці проти Тернопільської Ниви. Початок матчу о 18 годині.
І про погоду наступної доби. 6 серпня синоптики обіцяють кременчужанам малохмарну погоду вдень і короткочасний дощ із грозою увечері. Денна температура повітря плюс 26-28, вночі 19-20 градусів тепла. На сьогодні це всі новини з Кременчука. Усім бажаю вдалого тижня. Побачимося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава».